Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Спливають останні дні зими, але ми віримо, що попереду нас очікує справжня весна. Зараз будемо дізнаватися, якою ж погодою вона нас зустріне. Отже, переважатиме на цьому тижні поле підвищеного тиску. З вівторку у більшості областей все ж таки буде погода без опадів і, незважаючи на те, що в нас будуть такі спокійні погодні умови відносно, коливання температури будуть, але незначні. Отже, бачимо, що завтра в нас по території України вночі ще можуть бути невеликі опади у вигляді снігу на півдні з дощем, окрім півночі та північного заходу. А ось вже надалі бачимо поле підвищеного тиску із заходу впливає на територію України, формує погоду переважно без опадів. І тільки вже ближче до кінця тижня із заходу чергова порція опадів може до нас надійти. Також варто звернути увагу, що у прикарпатських, центральних та східних областях на дорогах подекуди може бути ожеледиця, тож водії візьміть це до уваги. Щодо вітру, він доволі одноманітний, переважатиме його напрямок з північного заходу швидкостями п'ять-дванадцять метрів за секунду, тобто доволі помірні такі, без суттєвих поривів, і наприкінці тижня зміниться його дещо напрямок, складова вже з'явиться південна, певне підвищення температури очікуємо. Щодо температури, то найближчими днями в нічні години вона переважатиме один-сім морозу, а ось на півдні країни від чотирьох тепла до одного морозу. В денні години будемо мати нуль шість тепла у більшості областей, на Закарпатті та південній частині країни три-дев'ять тепла, а ось завтра в Криму навіть до плюс тринадцяти градусів. Дещо прохолодніше, звичайно, в Карпатах, там будемо мати п'ять-одинадцять градусів вночі і близько нуля в денні години. Майте бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними та оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.